Мікс жіночого одягу, другий сорт. Ось така шифонова базова маєчка. Купальник трансформер можна по-різному зав'язати навколо талії, шийки, кофтинка, футболочка, сарафанчик міді довжина, таке от невеличке чорне плаття з кишеньками, блуза, жилетка, бомбер. Це в нас іде комбінезон, штани йдуть вільні, платтячко по фігурі максі довжина, комбідрес, блуза вільного крою, ляна блуза, дуже цікавий пишний рукав, гаптований рукавчик, платтячко з воланчиком знизу, тунічка, дуже класна вітровочка і кардиганчик з пояском.